Всім привіт! Їду збирати меблі сьогодні. Давно вже не було в мене такої роботи. Думаю, що півдня займеться, потрібно зібрати обідній стіл і 4 стульці, а також зібрати там якийсь офісний стіл і стулець. Я так думаю, що із офісним столом буде трішки складнощі, бо він там непростий, з якимись зарядками, розетками. Як тільки закінчу цю роботу, їду до Андрюхи, він сьогодні ще на дитячому садочку. Там потрібно дофарбувати плінтуса, повішати лампи, вентилятори, доводчики на двері. На одного забагато роботи на цілий день, тому було б добре, якби я на годинки 3 до нього ще під'їхав ввечері і щось допоміг. Ось цей будинок, пам'ятаєте, він уже був на каналі. Тут виїжджали квартиранти, стояло дві таких красивих Мазераті. Я приїжджав після квартирантів, ремонтував частково стіни, там підшпакльовував і підфарбовував. Зараз до мене звернулися ті ж самі люди і попросили приїхати позбирати тут меблі. Чи то квартиранти повернулися, чи то були не квартиранти, а власники будинку, чи то потрібно вчити нормальну англійську мову, щоб жити не в тумані, а нормально розуміти все, що навколо відбувається. Одне із трьох. Тут в будинок вже позавозили меблі, бачите, диван, вже телевізор, більярдний стіл заїхав сюди. Ось так тут виглядає задній двір. Невеличкий басейн у них, ну все класно. Мені потрібно зараз зібрати оці 6 стульців, в кожній коробці по 2 стільці. І ось цей стіл. Я так розумію, ось тут повинен стояти стіл і стульці.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn.
Як ви бачили, я зібрав вже той кухонний стіл, офісний не приїхав, замовниця сказала, що можливо завтра доставлять, то приїду пізніше зберу. Коротше, ті ж самі люди житимуть в цьому будинку, щось тут не так. Я чіпляю зараз оці всі речі на ті ж самі місця. Я їх колись знімав, зараз дістаю з тих самих пакетиків і вішаю на ті ж самі місця. Я вже загрузив інструменти в машину і приїхала доставка, привезли стіл, так що є робота на зараз.
Я дістав цей стіл з коробок, замовниця за нього трошки хвилюється, він $750 коштує, є скляні деталі. Насправді все набагато простіше, ніж я думав. Тут деталей одна, друга, третя і четверта. Зараз я просто їх вкупу скручу. Я думав, буду декілька годин це все збирати. Тут все вмонтовано, вже всі розетки, вже всі ящички, тут все працює, нічого не потрібно збирати. Я думав, зараз як почну ці всі механізми скручувати вкупу. Насправді нічого такого. Меблі дуже проста робота, але тут, по-перше, не потрібно поспішати. І потрібно, по-друге, уважно дивитися інструкцію, тому що часто тут немає другого шансу. Якийсь довгий болт закручуєш, він там виходить навскрізь і йдеш за свої $750, купляєш новий стіл. Тут не так, як із стінами, що можна безкінечно підшпакльовувати, підмазувати, підфарбовувати, затирати силіконом, тому спокійно і дуже обережно. Закінчив я з цим столом хвилин 15 максимум. Ще простіше, ніж я думав. Просто прикрутив оцю ногу металеву, зверху поклав скло, а ці дві частини, вони між собою навіть ніяк не скручуються. Її можна рухати туди-сюди, просто стіл лежить зверху на цій тумбочці. І прикрутив ось ці ручки. Ну і все. Розеточки на місці. Зараз покличу замовницю, нехай скаже, куди його поставити. Я думаю, вона буде дуже здивована. Ну що, 4 години, $250, поїхали допомагати Андрюхі. Дуже гарна Мазераті, V8, це б Назарчикові нашому птаку. Ну але правда за умови, що не потрібно чекати цілих 4 секунди до сотні, бо якщо 4, то вже не пасує. Ну що, друзі, ми тут уже перемогли цей об'єкт. Виходимо вже сьогодні повністю. На тиждень як мінімум, тому що мені потрібно там у бабульки пофарбувати будинок всередині. Приїдемо сюди просто, коли нас викличуть зібрати кабінки в туалет. Не зрозуміло, коли вони приїдуть, може через день, може через три. Заскочимо ще на півдня і зробимо. Вже все знову черговий раз позбирали. Дивіться, Андрюха, схоже, що солідна фірма.
А як же?
Все, отак має виглядати солідна фірма. Все, попідписували тут ящички, зібрали. Мені тут пацани ще подарували декілька ящиків, я ще вчора докупив два. Все, вже ніяких пакетиків, ніяких відеречок. Просто все запакували, підписали. Ось тут, до речі, бачите, як виглядає шпаклівка. Це мені щось в останній час частіше і частіше телефонують, пишуть і просять зробити шпаклівку. Частіше за все звучить це так. Тут все вже готово, потрібно там просто підшпаклювати або пошпаклювати. Знаєте, гіпсокартон покручений, пофарбуємо ми самі, просто приїдь, пошпаклюй. То Наша емоція на шпаклівку така ж сама, як і всіх. Просто що ми робимо, коли потрібно, але не дуже це любимо. Андрюха, розкажи, як ти сьогодні повертав доводчики. Андрюха сьогодні її поїхав, купив доводчики на двері, приїхав, розпакував, а там в одній коробці немає деталі. Що ти? Поїхав повертав.
Історія дуже довга, бо ми ж ті доводчики самі те ж саме Home Depot і здали їх.
Да.
І там бракувало одної деталі до дверей. Я купив, прийшов на касу, купив, пішов в машину, думаю, ми ж їх там здавали. Я відкриваю доводчики, опа, та ж сама історія, того нема. Я доводчик за під паху, Home Depot, того скинув назад, другого взяв, вийшов і пішов. <laughs>
Коротше, повернув, заїхав, на поличку поклав, той, що купив, той, що йому потрібно, взяв і все. Але нічого не крали, просто там бракувало деталі, ми в цьому не винуваті. Всім добрий ранок, їду на роботу. Точніше, можна сказати, стою в напрямку роботи. Ось так ми рухаємося. 6 ліній, всі загружені і майже не їдемо. Це в сторону Майамі, дуже часто зранку така історія. Їду зараз фарбувати будинок всередині. Пам'ятаєте, я говорив, що одна замовниця попросила, поки там чоловіка не випишуть з лікарні, я тоді не зміг. Їду зараз. Не знаю, чи я зможу там багато познімати, тому що і вона вдома, і чоловік, і там якісь люди, хто допомагають їй там доглядати за чоловіком. Діти, я так розумію, також вдома. І якісь процеси я вам все ж покажу. У мене оголошення для тих, хто тут живе на Майамщині, 24 серпня, в День Незалежності України. Тут українці організовують забіг для дорослих на 5 кілометрів і 200 метрів для дітей. 7 ранку, район Голлівуд, і 8, здається, ранку дитячий старт. Я залишу посилання на реєстрацію десь в коментарі в закріпленому. Я вже зареєструвався, всіх запрошую, приїжджайте, побігаємо. 5 кілометрів для тих, хто зовсім не бігає або там потрошку бігає, це може бути дистанція цікава, просто як дистанція її пробігти, такий, може для когось це виклик. Для тих, хто бігає або там взагалі може професійно тренується, я думаю, також буде цікаво спробувати пробігти це швидко, якийсь свій рекорд поставити, можливо, поборотися за якесь місце. Тому я зареєструвався, буду. Всі, хто тут, приїжджайте, побачимося вже там. Починаю фарбувати з цієї кімнати, вона перша у нас по списку, це кабінет замовниці. Все, що можна було звідси повиносити, я повиносив, але ще купа всього залишилося. Дивану, цей стіл. Зараз буду це все накривати плівкою і рухати під одну стіну, під іншу стіну, якось фарбувати. Потрібно пофарбувати стіни в інший колір, пофарбувати стелю і найнеприємніше пофарбувати ось ці полички масляною фарбою. План такий, я зараз фарбую два шари стелю, залишаю, може, на годинку її сохнути, поїду там пообідаю, потім повернуся, пофарбую стіни і вже ввечері, коли перед тим як їхати додому, пофарбую тут маслом, щоб не дихати цим. Помалював я стелю, зайшла замовниця, я вже почав фарбувати стіни, вона зайшла і говорить, мені не подобаються стіни.
Я кажу, це та карточка, яку ви обрали? Вона говорить, так, карточка подобається, стіни не подобаються. Це я вже десь чув. Пам'ятаєте той сірий будинок в два поверхи, але там вже запізно було говорити, що подобається, що не подобається. Тут ніби ще нормально, я тільки почав малювати, вона говорить, ні, вона занадто зелена. Я обрала карточку, але я вибачаюся, потрібно це поміняти. Хочу, щоб вона була більш жовта. Ну окей, я кажу, в яку фарбуємо? І вона говорить, а давай в таку саму, як сусідня спальня. Взагалі ідеально, тому що я цю спальню малював декілька місяців тому. І я знаю, що в них там залишилася ще фарба. Я кажу, так у вас в гаражі там є ще півгалона фарби, давайте я нею зараз тут почну малювати, потім пойду докуплю. Все, домовилися. Пішов я в гараж, взяв фарбу. Ось, дивіться, це ця фарба, що я сьогодні купив, тут навіть дата є. 4.08.04, 4 серпня. Я пішов, потім знайшов ось цю стару фарбу. Вона десь тут дата 27 лютого. 27 лютого вона. Фарбуємо, фарбуємо. Я взяв і цією фарбою старою з гаража вже почав відфарбовувати ось навколо вікна. Заходить замовниця, вгадайте з трьох раз. І говорить, мені не подобається. Я кажу, це ж та, що ось в сусідній спальні, ви ж сказали. Вона говорить, да, в спальні подобається, тут не подобається. Що робимо? Інший колір. Ця занадто жовта. Перша занадто зелена, друга занадто жовта. Коротше, обрала вона карточку, я поїхав знову в магазин і купив ще третю фарбу. Ось також сьогоднішня дата, і вона трішки ніби як інший колір. І вже цією третьою фарбою я помалював ось одну стіну, вже в два шари закатав, і ця стіна в один шар. Ну, ніби їй тепер подобається. Коротше, ось занадто зелена, ось занадто жовта, а ось занадто та, яка потрібна. Як на мене, вони всі однакові. Коротше, вже четверта година дня, я тут з цими фарбами щось підбирав, катався. Потрібно це закінчити, бо це вже навіть смішно. Кімната 2 на 2, її потрібно фарбувати до обіду, а я хоч би до вечора її закінчив. Закінчив на сьогодні, трішки не дофарбував, мені не вистачило фарби на другий шар, там на одній стіні. Пофарбував полички масляною фарбою. Завтра зранку заїду, докуплю фарби і вже дофарбую. Буду переходити в іншу кімнату. Замовниця ще попросила на вулиці пофарбувати там таке як декоративне каміння. Я зараз прикріплю тут фото. Воно в неї коричневе, і вона хоче зробити його якось сірим і в декількох таких тонах, щоб це виглядало, як ніби це справжнє каміння. Я поки взагалі не розумію, як це буде, як я буду це робити, як ці відтінки наносити. Ну, доведеться розбиратися. Доброго ранку. Заїхав в магазин Sherwin Williams, купив декілька ось таких баночок.
Це зразки. Замовниця знову не впевнена, який вона хоче колір на інших кімнатах, в залі, там, в іншій спальні. І говорить, ніби як оцей. Але я розумію, що це, мабуть, знову буде купа стресу, тому що мені не дуже хочеться цілий день кататися, купляти ці галони фарби по $45. То я їй запропонував, кажу, давай вже ми декілька купимо цих баночок по $12 краще, я тобі їх там пофарбую в різних кінцях кімнати різними кольорами, воно висохне, ти подивишся, який тобі подобається, і тим же і пофарбуємо. Ніби як на цьому зійшлися, тому зараз заїду, швиденько пофарбую їй, нехай вона оприділиться з кольором. Їду, купляю вже великий об'єм фарби і продовжуємо фарбувати. Закінчив я з цією кімнатою. Ось такий вийшов результат, ось такий вийшов колір. Так це зараз виглядає. Пофарбовані полички, пофарбовані стіни, пофарбована стеля. Переходжу в іншу кімнату. Далі такий план. Потрібно сьогодні пофарбувати ось цю кухню, пофарбувати стелю. До речі, стеля пофарбована тут і тут масляною фарбою. І замовниця сказала, що потрібно обов'язково фарбувати також масляною зараз. Чому, не запитуйте, я гадки не маю. Поїхав, купив масляну фарбу, зараз буду фарбувати. Фарбую стелю. Сьогодні пофарбую тут стіни. І цю кімнату було б добре сьогодні пофарбувати. Знову ж таки, оці всі шкафчики, оці всі книжки кудись потрібно рухати з місця на місце. Далі потрібно буде пофарбувати ось цю велику кімнату. Ну це вже не сьогодні. Я тут, до речі, стелю ремонтував і фарбував. Ви бачили на каналі. Ось цю маленьку кімнату потрібно пофарбувати. І за цими дверима там ще спальня замовниці і ще її ванна кімната. Це все найближчими днями буду фарбувати. З кольором ніби як оприділилися. Вон, бачите, я там мазав квадратиками, замовниця вибрала, знизу буде ось цей колір, зверху буде ось той колір. Це два різні кольори. Вона вибрала цей відтінок, цей зверху, цей знизу. Стеля маслом. Погнали. Всім доброго ранку. День третій на цьому об'єкті. Продовжую малювати. Завчора я пофарбував ось цю кухню і помалював ось цю кімнату. Щоправда, знизу пофарбував тільки в один шар. Зараз нанесу інший. Там другий колір. Звідси добре видно, що там трішки темніший. І було б добре сьогодні пофарбувати як мінімум ось цю залу. Насправді це невеликий об'єм роботи, просто потрібно зараз всі картини, меблі рухати туди, фарбувати, потім рухати назад. І там так само я ці всі шафи рухаю. Як бачите, будинок досить загружений, мебльований, картини, це все нема можливості нікуди виносити. Та ще тут повен будинок Народу. Це вони зараз поїхали всі в лікарню, а зазвичай тут замовниця, чоловік, якась жіночка, яка допомагає їм, лікарі зранку приїжджають, я з цими фарбами, то тут отака каша. Ну, але коли мене просили пофарбувати, в мене не було такої можливості, тому зараз ось так якось викручуємося. Вчора я в магазині докупляв ще фарбу, трішки підвчив англійську мову. Я заходжу і говорю їм: дайте мені фарбу, колір Spanish White. А там сеньори працюють, кажуть: no, no Spanish. Ось він як називається цей колір, бачите, Spinach White. Тепер я знаю, що шпинат і іспанці — це дві зовсім різні речі. Давайте фарбую сьогодні. Не хочу дуже планувати, але хотілося б ось цю кімнату закінчити і там подомальовувати. Може, хоч якісь одні ще двері пофарбую. Не буду планувати, тому що я планую, а потім воно все йде не так, як мені хочеться, ще й замовниця із цими відтінками постійно щось там підбирає, щось міняє, як розумієте, воно не прискорює процес. Тут є в мене один помічник, його звуть Рісі. Ось так він виглядає. Бачите, це не подушка, це собака. Ну він не завжди такий пасивний, це він зараз відпочиває, він буває дуже активний. Вчора він двічі залазив в фарбу, у мене фарба стоїть на підлозі, і йому чомусь дуже цікаво туди залізти лапою. Це у нас така розвага. Він залазить туди лапою, розуміє, що зробив щось недобре, і починає від мене тікати, вже з пофарбованою лапою. Добре, що тут плитка на підлозі, і добре, що він не заскочив на диван. Я за ним потім ганяюся, ловлю цю Рісі, мию йому лапи, мию плитку. Отакий помічничок. Четвертий день я вже малюю цей будинок. Дуже не знімаю, бо немає такої можливості. Та й нічого, що я там фарбую ті стіни, нічого цікавого. Дуже повільно йде. Постійно, кожен день, кожну годину майже з'являються якісь фактори, які сповільнюють цей процес. Такий об'єкт, який потрібно просто дотерпіти до кінця, та й все. Зараз приїхав пообідати. Ось такий магазин, тут здорова їжа. Давайте покажу, як це виглядає. Насправді це просто супермаркет з продуктами нормальної якості. Але в ньому є ось такий відділ, де можна зайти собі і набрати їжі, і тут же в них одразу сісти і пообідати. Я бачу, скільки тут калорій. Бачу, скільки калорій, але не бачу ціну. А ось ціна, бачите? 12 доларів за ЛБ. 12 доларів за 450 грамів. То, в принципі, як показує практика, там 20-25 доларів можна нормально поїсти. Тут беремо ось такі паперові лоточки, я вже взяв, накидав собі тут купу їжі. Їх там можна взяти більші, менші, на гаряче, на холодне, окремо. Я засипаю все в одне корито. Мені головне, щоб їжі було багато, вона була смачна. А зараз беру ще якийсь тортик, ну тортик вже візьму окремо. І мені смачного.
Будемо обідати. 27 доларів я віддав за обід. Насправді 6 із них я заплатив тільки за торт. Потрібно було терміново додати якихось яскравих фарбів в життя. Макдональдс мені виходить, як правило, 18-19 доларів, тут 20-20 з хвостиком. Не набагато дорожче, але, по-перше, принципово інша їжа. І, по-друге, тут обідати набагато приємніше, тому що в Макдональдсі дуже часто не хочеться навіть сидіти. Просто зайшов, щось взяв, швидко з'їв, або навіть я беру з собою в машину. Тому, по можливості, буду все ж заїжджати сюди частіше.
Файно виглядає.
Опа, Андрюха тут багажника собі прикрутив. Ну що, класно?
Дуже, дуже тільки шумить страшно.
Маловато, ні?
Ну так, я ж тобі казав, що мало.
Шумить?
Шумить страшно.
Коротше, купив собі багажника, купив сумку і що?
Все, go to travel.
Наробився, да?
А, я хватить?
Що, попрацював місяць в нормальній компанії? На скільки? На два поїдеш?
Ну, на два, можна сказати.
На два. Коротше, для тих, хто питатиме, де пропав Андрюха, бо точно такі будуть питання, Андрюха не пропав, він поїхав подорожувати на 2 місяці, а потім що?
А потім назад в компанію, якщо приймуть, не знаю.
Повертаєш? Обіцяю, що повернеться. Їду в магазин Lowe's. Вже насправді кінець робочого дня, я цілий день сьогодні знову малював, нічого не знімав, тому що нічого цікавого, просто фарба, просто стіни. Та й замовниця мені так активно сьогодні допомагала, там то пилососила, то протирала щось, то підказки різні мені давала, рекомендації. Я забув, що в мене YouTube канал є. Вже закінчив, помалював всі стіни, там залишилося ще малювати двері, там якась дрібна робота, я через пару днів приїду знову. А зараз їду в Lowe's, мені тут YouTube виплатив пару баксів, якщо точніше, перші 300 доларів заплатив. Це така інформація досить розмита, що за 300 доларів, тому що там я перший час публікував відео, в яких музика була з авторським правом, за них не платять, потім почали там мені щось платити, потім мене заблокували за те, що я неправильно заповнив свої дані. Там такий момент є, що якщо ти українець, але в Америці, але якщо ти вже тут давно, більше ніж півроку, то потрібно вказати, що ти резидент, навіть якщо ти не резидент. Я, коротше, там трошки напутав, вони мене заблокували, написали, що ти щось тут нам набрехав, то довелося там надсилати якісь додаткові документи. Зараз знову розблокували, щось нарахували. Ну, загалом я дивлюся, що ніби як там долар з чимось вони мені платять за 1000 переглядів. Не знаю, багато це чи мало, ніби як мало. Я чув, що платять часто набагато більше. Коротше, 300 баксів вони мені заплатили. І я їду в будівельний магазин, звісно. Але в мене є така ідея, я хочу купити якийсь інструмент і розіграти його серед підписників. Зараз поїдемо, щось оберемо, купимо, і потім я скажу вам, які правила цього конкурсу, і розіграємо, думаю, вам буде цікаво. Може, замість інструменту купити якусь таку іграшку? Як вам? Комусь хотілося б отримати такий подарунок із США? Гляньте, який він здоровець.
Метрів скільки, я не знаю, 4, вдвічі від мене більше і навіть ще вище. Оп.
Enjoy your own music played by the spookiest DJ in the graveyard.
Опа. Клас.
Just pair your phone or device to DJ Webs.
Трохи я тут влаштував дискотеку на весь магазин, дивіться.
Musical webs till the break.
І танцюють, і співають. Кошмар. Я не розумію це свято, от не розумію, що вони святкують і що воно означає, і як можна під нього <laughs> веселитися. Якийсь ужас, коли наряжають оці всі будинки, оцих всіх чортиків. Поїду зараз в інший Lowe's. Я вже насправді тут взяв інструмент, пішов на касу, потім зрозумів, що він не дуже підходить. Давайте покажу, що є. Ну, насправді, з оцих поштучних інструментів я нічого такого цікавого не знайшов, щоб можна було б купити одну штуку. Мені здається, що набагато цікавіше купити якийсь з цих наборів. Можна купити два шуруповерти, дві батарейки, зарядний і сумка. І це коштує або 229, або 200 доларів. Я вже насправді взяв ось цей набір за 230 доларів, пішов на касу, потім зрозумів, що цей шурик, він не б'є бетон, не б'є кирпич, нічого. Цей трішки дешевший, тут слабкіші батарейки, тут 2 ампери, а ці на 1,7. Але тут він може свердлити кирпич, але бетон. Я так собі подумав, що батарейка, її можна поміняти, а цей шурик без можливості свердлити бетон якось виглядає ніби безтолковим. Ну, тобто не можна просвердлити просто дерево і все. А часто потрібно просвердлити там якийсь дюбель поставити. Тому я повернувся, віддав їм цей інструмент без удару і поїду зараз в інший Lowe's, бо тут немає цього, який на 1,7 ампера, є в іншому Lowe's, поїду, куплю його. Ну що, друзі, я не здивований. Я вже проходив це багато разів. В тому магазині кажуть, їдь в інший магазин, там точно є, ми бачимо онлайн. Я приїжджаю в цей магазин, тут знаєте що? Тут написано, що можна купити тільки онлайн. Я покликав продавця, він говорить, та ні, в нас його ніколи не було в наявності, купляй тільки онлайн. Коротше, я його куплю, тому що альтернатив я не знайшов. Цей не має удару, все інше це вже великі набори, в нас немає на них бюджету. Тому я зупиняюся на цьому. Як ви бачите, 515 доларів він коштує, якщо купити їх всі окремо. Оці два шурика окремо, дві батарейки, зарядна сумка. Тоді набираємо 515. Якщо я зараз зайду онлайн і замовлю його, то це буде коштувати там 200 баксів з податками 220, можливо. То нам якраз по бюджету, плюс доставка. Зараз я вийду на вулицю і розповім вам, які умови ж конкурсу. Як на мене, дуже класний набір. Два шурика з можливістю свердлити кирпич чи бетон, дві батарейки, хоч і невеликих, і зарядка, і сумка.
Тепер щодо умов конкурсу. Вони максимально прості. Вам потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар будь-який. Умова, він повинен бути більший, ніж 7 слів. Якщо ви не знаєте, що саме написати, то у Андрюхи 10 серпня, якраз в день, коли вийде це відео, буде день народження, можете його привітати. І через місяць ми розіграємо цей набір. Я подивився зараз календар, давайте зробимо це 6 вересня, це субота. Зробимо 7 ранку по Майамі, і це буде 14 година по Києву. Я вийду в прямий ефір на YouTube і зроблю розіграш онлайн. Вам не обов'язково бути присутнім на цьому ефірі, просто я це зроблю, щоб було максимально чесно, щоб не було ніякого кумовства. Але якщо людей назбирається на ефірі багатенько, будуть якісь питання, то, можливо, поспілкуємося, я потім залишу запис цього ефіру. Тож всі обов'язково приймайте участь, шанси насправді дуже високі, зазвичай під моїми відео там 100 коментарів, ну під цим, мабуть, буде більше, але все ж це не тисячі коментарів. І ще такий лайфхак, якщо ви візьмете телефон у кожного із членів своєї родини і підпишетеся з його телефону, напишете коментар, то ваші шанси збільшуються в 2, 3, 4, 5 разів. Всім бажаю успіхів, нехай переможе той, кому цей інструмент більш за все потрібен. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па. І потрібно, мабуть, сказати, що немає різниці, з якої країни буде переможець, де б ви не були, я відправлю, звісно, за свій рахунок цей інструмент. Це буде по Америці, в Європу, в Україну, немає різниці.